Так, шановні гості, дорога родина. Сьогодні на продажі наш Шкода Октавія дві тисячі п'ятого року випуску. З дві тисячі шостого року реєстрація, в одного власника машинка на один і шість бензиновому двигуні. Ззаду барабанні гальма, спереду дискові, резина ще присутня. По мінусам дивіться, ось тут царапина, і це крилишко фарбувалося, і тут вже є царапинка. Фари не жовті, все гаразд по бамперу. Такий мінус, такий мінус. І це крилишко, здається, також підфарбовувалося. Ось має потертості трошки тут, можна полірнути. По салончику. Дивіться уважно. Потолочок повністю на місці. Сідушечки повністю на місці, без всяких чохлів, без нічого. Ось та карта трошечки в такому стані. Тут нічого не зацарапане, не зломане. сто вісімдесят дев'ять рідного пробігу. Має тріщинку на лобовому склі. Ось тут трішки карта, але тут все повністю рівненьке. Багажне відділення. Тут поприбирати трошки треба, але в загальному воно здоровенне, це ліфтбек. Замочок працює, купа ключів, два чи три ключа, не пам'ятаю, до нього йде в комплекті до неї. Ось тут іде ще блокіровочка на коробку. Також всі ключики мають, є в наявності, є мультимедіа, яка не яка, але прикольненько грає, є на флешку, є на аукси, є там, де сервісна книжка, є всі книжки, що йшли з салону. От в загальному такий прикольний автомобільчик. В ходу зараз відео також добавлю, подивитись. Все файно, прикольно, дуже динамічно, дуже класна машинка. один і шість бензинчик, нагадую, звичайний, безтурбовий, але дуже динамічна, прикольна машинка.